Ісус вдруге падає під тягарем Хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Шлях довгий та важкий. Ісус іде, і знову тягар Хреста привалює його до землі. Безсилий, змучений. Ісус не падає у зневіру, не питає, чому так довго. Підводиться і продовжує йти. Як часто я прошу Ісуса забрати у мене мій хрест і дати інший, бо цей заважкий, і я його не можу нести. Кожного разу, коли чую повідомлення про нові бомбардування, про жертви, про нові загрози, це є падінням для мене. Я, як і мільйони українців, прошу забрати цей хрест. Питаю: Господи, чи довго ще? Волаю: за що? В такі моменти я забуваю, що маю нести свій хрест разом з Ісусом. Не падати у зневіру, не падати перед ворогом, а впасти на коліна перед Господом і просити мужності. Не питати за що, а питати для чого. Господи, дай мені силу і відвагу пройти мужньо хресною дорогою моєї України. Всели у моє серце і в серце кожного українця віру в те, що наші страждання не марні, а перемога близько. Помолімося за всіх, хто втратив надію. Отче.